Да? Так що, друзяки, ще раз усім доброго дня. Слава Україні!
Героям слава!
Бляха, у вас така, ну ви взагалі просто, я от як відеозвернення даже робили, як ви ці всі речі говорите, це просто дуже круто. Так що, друзі, ми знаходимося в Донецькій області. Не скажу де, але я думаю, то не важливо. А важливо те, що ми вже на місці. І приїхало два представника. Це з різних підрозділів, і хлопці один одного не знають. Це третя окрема штурмова бригада. Це тими хлопцями, якими бредить моя середня дочка Надюха. Я все-таки надію, що я Дацика десь зловлю і автограф у нього візьму. Ну, Гапон сказав, що він це зробить. Да?
Правильно, я попросила, щоб нашим дітям Дацик передав.
Да. Да. Ну, вона, я ж кажу, якщо діти дивляться якісь там мультики-шмультики, то вона мені: "Папа, тату, подивися штурми третьої штурмової". От вона дивиться, я кажу, я на це не можу дивитися, але вона прихильниця і хотіла ж зі мною їхати. Прошлий раз вона їздила на Харків, ми їздили туди під Белгород, якраз як заходили РДК, ми якраз були там, бо я ще туди поїхав, куди не треба. І мені кажуть, ще трошки ти б участвував би в штурмі. Ну то таке, то ну, хотілося подивитися, як же хлопці працюють. От. Ну я її брав, і була вона там в Ізюмі була, а от сюди хоче, але я поки боюся. О, так що у вас є суперприхильниця, а ви просто суперкласні хлопці, які даєте можливість нам жити. Так що я хотів би в першу чергу сказати, що машини однакові, боюся, зараз ніч проїхав, щоб не перепутати. Ну, з бампером оцим це Євгена Гапоненко. У мене є, кстати, фото, ми з ним сфоткалися, я його зловив в Березані. Біля цієї машини якраз там, він не скидав тобі, не показував? О, є таке. Ми їх перезули. Дивіться, хлопці, можливо, треба вам резина із цих машин, яка була там на літо чи куди, то я можу вам її вислати. Я просто не кидав її в машину, є резина. Якщо будуть якісь питання, телефонуйте. Зробили, дуже був короткий період часу, наче зробили, наче їде, сюди приїхало вже дуже добре. От. Ну, а там будете вже дивитися по максимуму, може, що треба одламати, поламати. Я думаю, у вас є такі хлопці, поламати то багато є. От. Ну, що я ще хочу сказати? Не знаю, що я хочу сказати. Я просто хочу сказати всім своїм глядачам і всім небайдужим людям, що реально вони крутющі і зробили це діло дуже-дуже швидко. А ще хотів би подякувати, в мене є три матусі загиблих героїв. На жаль, не можу говорити їхнє ім'я. Вони дуже мене підтримали за ці 2 місяці. Ми за 2 місяці закрили 11 питань по автомобілям. Хоч ми раніше закривали один автомобіль там, ну, в місяць. Тобто зараз ми пішли вже на 44-й, ми працюємо тільки 14-й місяць. Так що це Євгена Гапона товариш, він не мій підписник, але я думаю, він підпишеться і буде моїм підписником, і по можливості, коли буде, але в них часу зовсім немає, то неважливо. Ну, а це вже, можна сказати, мій підписник. Познайомився через мого земляка і сказали,
Вийшов на канал. Дякую всім підписникам, дякую і вам за те, що допомогли.
І от мені так цікаво, ви такі хлопці, ви в таких, хочеться матом сказати, речах там знаходитеся, а такі от, коли вас знімаєш або звертаєшся, ви такі стіснительні. А люди просто не розуміють. Я кажу, люди, от до людей звертаюся, він каже, я кажу, чувак прийшов, ось я, це в мене з голови не випадає, молодий хлопчина, десь років 26, на новій пошті. А він у формі. А я кажу, ти десь в Донецьку? А він мені каже, чуєш, а нахер воно мені треба, я туди не собираюсь. А мені так гидко, ну, мог би просто промовчати. Сказав би, я не служу, там я працюю, чи там в мене якась бронь є, чи я там інвалід, чи ще щось. Да? От просто чому от такі молоді хлопці, як ви, повинні дарувати нам кожен день, і люди просто, можливо, не розуміють, що тільки завдяки тому, що ви стримуєте їх тут, то поки немає того там. Ну, я думаю, що я правду, можете ви сказати свою.
Ні, ми ж такі самі прості люди. Чому ми і
Ну, от ви ж фактично всі добровольці, правильно?
так?
Во, ну, а так, це 100%. Чому ви пішли служити?
Ну, хтось то повинен. Хтось то повинен.
Особисто я з міста Нікополь. Постійно моє місто вже на протязі майже 2 років обстрілюють артилерію. І не було ніякої можливості, ну, взагалі в місті в мене піти. Тому, ну, якби виходить, що я хотів в артилерію спочатку йти, але враховуючи, ну, що не було можливості, то пішов в третю штурмову.
Ні, третя штурмова — це просто круто. Там ж відбір, там ж не просто так. Я мав неосторожність, теж дзвонив до вас.
То, що там кажуть, загрібають, не загрібають, я не знаю. У мене дуже великий тернистий шлях був взагалі до третьої штурмової, ще тоді ССО Азов. І в мене півроку підготовка була, і ще після того багато було навчань, Британія, КМБ в самій бригаді. Тому поки я вийшов на бойові, пройшло дуже багато часу. Тому всі, хто там розказують, що зразу загрібають і відправляють на посадку, це все брехня.
Це все
Я просто, це в мене вже, виходить, четверта машина, не ці дві считати, вже я передаю в третю штурмову. То коли я дзвоню до цього першого хлопчини, коли хочу поспілкуватися або пишу йому, він мені може відписатися в 11 часов вечора, навіть якщо він знаходиться на ППД. Він каже, ми на полігоні, ми на полігоні, ми на тренуваннях. У нас, ну, тобто, особистого часу навіть там поспілкуватися в них немає. Вони мені робили відеозвернення, хлопці, в 11 часов ночі. Там поремонтувати треба було машину, але дякую я мамі Алі, є така також, в неї син азовець загинув, він був в Азовсталі.
І, на жаль, в Оленівці він загинув. Якщо все буде добре, я сьогодні з нею буду зустрічатися і відео покажу. Це реально крута жінка, сильна жінка, і вона піклується за кожного із хлопців. І ну, це просто крута людина. І я дякую своєму малому, який мене в 40 років викинув в YouTube з Стецька сільського. От, і я підтримав цю діяльність. І в мене є тепер дуже багато знайомих і друзів. Я маю можливість підтримати вас і кожного з вас ще й обняти і подякувати вам за те, що ви робите. Ну, я так розумію, ти ще молодший. Ти як туди попав?
Ну, я з Дніпра. І
А, кстати, ти земляк мами Алли, красавчик.
як почалась війна, я не хотів, щоб до мене в місто прийшли загарбники. І почав. На початку я був в іншій бригаді, проходив службу там, але з часом перевівся до третьої штурмової і зараз тут допомагаю хлопцям.
І от мені ніхто не повірить, ну я говорю, балакаю, у мене просто волосся дибки. Чому? Ну, тому що не знаю. От коли з вами поспілкуєшся, хочеться плюнути усе і навіть своїм дряхлим здоров'ям піти десь туди до вас. Ну от не знаю, от є такі моменти, просто от, тому що ви справжні. От вдома немає, ну, дуже багато людей, які підстраюються під ситуацію. На жаль, вони говорять те, насправді, що вони не хотіли б говорити. Тобто під ситуацію. Ви справжні. Ви кожен день дивитеся смерті в очі. Ви за нас стоїте. І от буває, хлопці там із інших бригад, от, ну, з вашої бригади ніхто так, я так не спілкувався, але от хлопці приходять у відпустку, і вони реально шоковані. От більшість хлопців знаходиться вдома з родинами і нікуди не хочуть виходити. Тому що їх все, я не знаю, як по-українськи буде, роздражає. Ну, є такі моменти? Ну, у вас, мабуть, і відпусток нема.
Дратує.
Дратує, так.
Дратує, ну а що поробиш?
Да. Кстати, у мене з Нікополя є така підписниця і волонтер із 14 року Ольга Кацинська. Може, чув? От реально я з неї взяв приклад і я мотивуюся. Надія Жур і Ольга Кацинська, Нікополь.
Не забувайте за Нікополь, ми там теж страдаємо.
Нікополь застрадають, зараз Сумщина, дуже важко, там люди багато цього не говорять, але там реально один авіоцей і капець, села немає. Так що не буду я хлопців сильно напрягати, знайомтеся з машинками, вибачте, що праворукі британки, ну, що є, то є, неважно.
Дякую.
А третє ДШВ, да?
Оце від нас. Хочемо вам передати календар, щоб ви в цьому році відмітили День перемоги.
О! Дякую, дякую.
Прапор також від нас хочемо передати.
Подякував.
І ваш...
Сигарети? Ну як не палика.
Ні-ні-ні. І два шеврончика на панельки в машині.
Ух ти! А шеврончики ти знаєш, куди посипати.
Ну, давайте поцепимо.
Все, пішли.
Ходімо поцепимо.
Що значить підписник? Він знає, куди цеплять.
Ось сюди.
Красавчик.
Оце ми приберемо.
По центру, як
Все.
Подякував, хлопці.
головуючий.
Мені дуже...
Так, і отут так, щоб було.
Тепер я буду, не знаю, я скажу, у мене хлопці сиділи з третьої ДШВ в моїй машині.
ОШБ,
ОШБ, а я ну трошки туплю, воно в мене вже є, теж є, ну то хлопці присилали, да.
Так, бачимо.
То було якось так. І в мене воно стяг, кстати, є. Це десь там він лежить, самий перший мені також третій ДШВ.
Так. Ну, буде ще до колекції календарик.
Це вже третій.
Календарик ще був.
Третій, дякую. Дякую, братику.
Дякуємо і вам, дякуємо всім.
Дякую. Так що пішли, дивися по машині, що там є. Я, в принципі, не все зробив те, що хотів би. Там є трос, там є невеличкий набор ключів, там є балонний ключ хрестовий. Домкрати, ну, я раніше комплектував повністю машини, зараз їх просто дуже-дуже багато. І ну, мені просто по фінансовому я не потягнув, я купив хлопцям реби і купити домкрати, компресора. Ну, мені, щоб ще 4 машини було комплектувати, треба було 20 тисяч гривень. Трошки я не зміг, вибачте, відсмикнути, але таке необхідне. Трос на 18 тонн, я думаю, що він і резину, я посчитав, що вона в першу чергу повинна бути.
Конечно.
І ми брали цей раз не на варку, брали нормально, і я думаю, що все буде добре, все буде...
Ну, ми також вважаємо, що краще комусь допомогти ребом, ніж на домкрат.
Я думаю, ви знайдете, да?
Так.
На паузі, ну вибачте. Я ж кажу, вже хай буде так, як є. Ще раз усім дякую. Дякую за довіру, за підтримку. Дякую вам, що даєте можливість спілкуватися з такими хлопцями, з новими нові знайомства і справжніми людьми. І що ще хотів сказати, просто в голові вже все перевернулося, Шелудько то любить побалакати. Ну, просто я всіх вас обожнюю і всім вам дякую, тому що ми робимо реально неможливе. І коли я перший раз приїхав в Донецьку область, ну, з Донецька починав, хтось задонатив, кстати, бачите, дуже добре, дякуємо.
Дякуємо і вам.
То мені людина одна сказала, от ти поїдеш раз, і ти захочеш ще раз. І реально, от коли приїхав перший раз додому, хоч я 12 років нікуди не їздив, бо я ж свинар, я з свиньми сидів. І мене товариш просто.
На Донбас тяжко приїхати і тяжко з нього поїхати.
А, да, а тепер мені хочеться регулярно. Так само і хочеться і на Запорізький напрямок до хлопців поїхати, і на Харківський, і на Херсонський. Ну, вже був скрізь. І я дякую Богу, що він дав мені таку можливість робити такі речі, які ми з вами робимо. Багато людей не розуміють. Ну, воно потім, я думаю, воздасться. У мене є велика підтримка. У мене є ті люди, які мені кажуть в очі, ті, кому я реально їх підтримую. Я не кажу, що я вам допомагаю. Я допомагаю собі, щоб я мог тихо спати, зранку встати і працювати по господарству. Тому що люди не розуміють, авто не треба йому, не треба його хлопцям. Воно треба нам, щоб вони могли передвигатися, виконувати свої бажання. Завдання. Бажання то вже будуть потім. Наше одне єдине бажання, щоб ці орки зникли з нашої землі і реально як та роса на сонці. Хоч я не суперкозак, не супер приділяюсь традиціям, але я, кстати, азовцям передавав машину в 12-ту бригаду. Чи, да, 12-та бригада, вони відносяться до, як же вона у нас, Національної гвардії.
Так.
О, і вони мене тоді на Хортиці посвятили в козаки, дали мені позивний «Помагай». І в мене тепер всі кажуть, козак-попрошайка. Так що хай я буду козаком-попрошайкою, але оцей позивний дає мені можливість до вас звертатися і попрошайничати, і буду до тих пір, поки не закінчиться війна і Ну, якось так. Так що на цьому все, друзі. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Я ще цих хлопців обніму. За вас усіх. Зроблю фотку. Так що всім пока. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!